шістнадцяте березня двадцять п'ятий рік. Виїхали сіяти ячмінь. Тільки що загрузили добриво і насіння. Ячмінь у нас Адапт, друга репродукція. З посівом даємо селітри сто тридцять кілограм. На туках у нас четверта передача. На зернових п'ята передача, виход катушки двадцять сім міліметрів. Десь дев'яносто дев'яносто п'ять штук на погонний метр. Обробіток тут з осени рубаючий коток. І все. Зараз сієм, ляга хорошо, у вологу. Ще по маркеру на колесо даже мотає. Так, ну з почином у нас. Перве зерно лягає в земельку.